Фінансова підтримка захисників, ремонт та будівництво укриттів, пожежна безпека і підготовка до надзвичайних ситуацій. Прилуцька міська рада продовжує звітувати містянам про роботу у 2024 році. 17 лютого у ході апаратної наради міського голови Ольги Попенко з керівним апаратом ради про цивільний захист населення в умовах воєнного стану говорив заступник міського голови Сергій Чміль.
З самого початку 2024 року було визначено пріоритетний напрямок – це забезпечення безпеки населення через створення сучасного фонду захисних споруд. На території Прилуцької міської територіальної громади сформовано комплексний фонд, який з урахуванням навіть споруд підземного простору приватної забудови гарантує укриття майже всього населення нашого міста. До цього фонду належить 23 сховища, що забезпечують тимчасовий притулок під час надзвичайних ситуацій, такі як повітряна тривога, для 5430 осіб, 29 протирадіаційних укриттів з місткістю для 9133 осіб, 4 споруди подвійного призначення із захисними властивостями ПРУ, розраховані на 1349 осіб, і 70 найпростіших укриттів цивільного захисту здатні прийняти понад 14 тисяч осіб. Оце всі захисні споруди складають фонд захисних споруд нашого міста. Хочу відзначити, що є ще деяка частина найпростіших укриттів, це такі, як говорив, приватної забудови, це погреба, подвали домашні, це які теж можна використовувати як захисні споруди під час повітряної тривоги.
Безпека містян – це не лише наявність захисних споруд. Важливо, щоб укриття відповідали нормам. Це питання також було на контролі протягом усього звітного періоду, зазначає Сергій Чміль.
Щокварталу проводилися комплексні перевірки разом з представниками Прилуцького районного управління Головного управління ДСНС України в Чернігівській області та Прилуцького районного відділку поліції, що дозволило оперативно виявляти можливі недоліки і своєчасно впроваджувати коригувальні заходи. За результатами обстежень, відповідно до положень Кодексу цивільного захисту України, власникам і балансоутримувачам даних захисних споруд було письмово повідомлено про їх обов'язок щодо приведення споруд у відповідність до вимог постанов Кабінету міністрів та наказів МВС України.
Міська рада фінансово підтримувала проведення робіт щодо покращення умов в укриттях. Окрему увагу міський голова Ольга Попенко та депутатський корпус приділили закладам освіти.
Відповідно до рішення міської ради від 30 серпня 2024 року, дане рішення внесло зміни до видаткової частини бюджету за рахунок виконання доходів, що дозволило запланувати заходи з утримання фонду захисних споруд у закладах дошкільної, загальної, середньої і позашкільної освіти. Так, хочу відзначити, що директорами навчальних закладів всі директори добросовісно віднеслися до даних робіт. На кожен заклад, там, де знаходиться захисна споруда або пункти незламності. Було виділено по 50 тисяч. І директори, хочу ще раз повторитися, добросовісно віднеслися до даних робіт. І, наприклад, садочками було закуплено елементи резервного живлення, інформаційні та вказівні таблички, акумуляторні батареї, термоковдри, будівельні суміші і матеріали. Ми розуміли прекрасно, що вступаємо в осінньо-зимовий період і можливі відключення електроенергії. І в більшості випадками директорами було закуплені додаткове електроживлення, що забезпечило безперервну подачу електроенергії саме в укриттях.
Ліцеї та гімназії також освоїли ці кошти. Щоправда, перелік обладнання поповнився шкільними меблями. Тривалі тривоги заважають освітньому процесу, тож за фінансової підтримки міської ради подбали, аби учителі мали змогу навчати діток навіть в укритті.
Школами також було закуплено обігрівачі, будівельні матеріали, магнітні дошки, здійснений був ремонт вентиляції, закуплена була сантехніка. Вперше за підтримки міського голови і депутатського корпусу було виділено такий ресурс. Раніше дані захисні споруди утримувалися тільки за рахунок самих закладів, а зараз була значна така допомога. І хочу відзначити, що деякі школи, да, наші заклади середньої освіти, теж віднеслися з розумінням, що під час повітряної тривоги дітки перебувають, значний час перебували в укриттях, і були закуплені якраз дошки, і навчальний процес у закладах освіти продовжувався навіть під час повітряної тривоги. Також було рішення міської ради, було затверджена міська програма утримання захисних споруд цивільного захисту у багатоквартирних будинках. Були виділені на це кошти.
Міська рада шукала і додаткові джерела фінансування. Зокрема, низка донорів допомогла покращити безпекову ситуацію в місті.
Був заключений меморандум про співпрацю між громадською організацією «Подільська агенція регіонального розвитку» і виконавчим комітетом міської ради. У червні-липні 2024 року в межах проекту Security Compact було проведено 5 навчань для працівників міської ради і представників навчальних та соціальних закладів нашого міста на теми психологічна стійкість, фізична безпека, домедична підготовка, цифрова безпека. За результатами навчання було отримано інверторний генератор, сучасну зарядну станцію, протипожежні заходи для управління з питань надзвичайних ситуацій. Протягом звітного року відбувалася також тісна співпраця з Товариством Червоного Хреста. Для кожного навчального закладу було передано сучасні медичні аптечки, великі такі кейси з сучасним медичним обладнанням. Робота в даному напрямку і зараз продовжується. Вивчається багато, як говорила Ольга Михайлівна, вивчається зараз багато грантових проєктів, щоб Залучити інші позабюджетні кошти для покращення матеріального стану укриттів нашого міста.
Також протягом звітного періоду діяла і міська цільова програма «Розвиток цивільного захисту міста Прилуки» на 2021-2025 роки. На що спрямовували кошти, розповідає Сергій Чміль.
Ця програма включає низку ключових заходів, з яких у 2024 році було профінансовано. На створення і поповнення матеріального резерву було виділено 86 тисяч гривнів, було закуплено продукти харчування, що в разі надзвичайної ситуації чи в живому періоді воєнного стану, то ці продукти можна було використовувати для населення. Було використано 44 тисячі гривнів на розвиток системи зв'язку і оповіщення, інформатизації і цивільного захисту. Ми, мабуть, одне із в нашій області єдине місто, яке на осінньо-зимовий період закупило талони на пальне, щоб пройти цей зимовий період, опалювальний період без проблем. На це за підтримки міського голови було депутатським корпусом виділено 5 мільйонів гривнів і закуплено дизельного пального на 88 тонн. Також було закуплено бензин марки 95-го, закуплено оливу моторну для нашого комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання», а також це пальне могло використовуватися, дай Бог, і ми його пройдемо цей опалювальний період, ми його і не будемо використовувати для наших закладів освіти і медицини.
Даною міською цільовою програмою передбачене і фінансування на розробку проєктно-кошторисних документацій на будівництво укриттів. Наразі у пріоритеті забезпечення освітніх закладів протирадіаційними захисними спорудами.
Було виділено і профінансовано і виконано виготовлення проектно-кошторисної документації на будівництво захисних споруд цивільного захисту, протирадіаційних укриттів ліцею номер 14 та ліцею номер 7. Роботи були виконані в повному обсязі. Вартість кожного виконання ПКД становила 449 тисяч 599 гривнів. І в 2024 році ми розпочали будівництво протирадіаційного укриття, сучасного протирадіаційного укриття. За підтримки міського голови разом з обласною адміністрацією нам було виділена державна субвенція в розмірі 25 мільйонів гривень, і ми в ліцеї номер 13 розпочали будівництво сучасного укриття місткістю на 200 осіб. Маємо надію, що в цьому році вже на початку 1 вересня, да, ми відкриємо дане укриття і дітки Надіємося, що і війна закінчиться до цього періоду, але діти матимуть перший в місті сучасне протирадіаційне укриття за всю незалежність України, яке буде збудовано на нашому місті.
Протягом року містян оперативно оповіщували про небезпеку. Такі заходи здійснювались завдяки комплексу системи інформування. Поєднали стару мережу оповіщення та нові діджиталізовані технології.
На території міста Прилуки встановлено сучасні сигнально-гучномовні пристрої, розташовані на всіх стратегічних об'єктах нашого міста – це котельнях, залізничні станції, на підприємствах і в житловому масиві. Інтеграція різних каналів зв'язку від електромеханічних сирен, що активуються через пульти управління, до залучення мережі міського радіомовлення та телебачення дозволила оперативно інформувати населення про загрозу виникнення надзвичайних ситуацій. Хочу відзначити, що ми єдині з початку повномасштабного вторгнення, які інтегрували автоматичне включення сирени оповіщення у нашому місті. Ви можете бачити, коли через додаток надходить сигнал про повітряну тривогу, автоматично вже в місті включається сирена. Ми були перші, хто впровадив в нашій області дану роботу, і вона зараз удосконалюється. У нас було закуплено в рамках співпраці з громадською організацією, фондом Міжнародною організацією з міграції, фондом розвитку громадських організацій, закуплено три сучасні комплекси системи оповіщення, які ви всі бачите і чуєте, встановлені в трьох мікрорайонах нашого міста, один в центральній частині міста, інший в районі Податкової і третій на мікрорайоні БАМ. Дана система повністю була випробувана протягом 2024 року. Не тільки повітряна тривога звучить із рупорів динаміків даної системи оповіщення, але ми знаємо, вона звучить також під час, коли зустрічаємо наших героїв на щиті.
Подбали і про пожежну та техногенну безпеку. Розроблена відповідна міська цільова програма. У 2024 році за даним напрямком були виділені кошти.
В рамках програми забезпечення пожежної техногенної безпеки захисту населення на території Прилуцької громади під час воєнного стану у 2024 році для наших ДСНСників, скажімо так, було виділено фінансування, кошти у сумі 1 мільйон 100 тисяч гривень. Це значні кошти, які для наших вогнеборців дуже важливі в даний час, і це стало суттєвою підтримкою для них. В рамках цього було закуплено обладнання для пошуково-рятувальних робіт, придбано сучасне обладнання забезпечення комфортних умов для особового складу.
Міська рада та відповідні структурні підрозділи брали участь у відпрацюванні дій у разі надзвичайних ситуацій. Як розповідає Сергій Чміль, це був своєрідний комплексний екзамен.
Відповідно до плану основних заходів цивільного захисту Чернігівської області, затвердженим розпорядженням голови обласної військової адміністрації, 17 вересня 2024 року проведене практичне відпрацювання дій органів управління та сил Прилуцької субланки ланки єдиної державної системи цивільного захисту в умовах осінньо-зимового періоду На державному рівні під головуванням заступника міністра внутрішніх справ України та керівників органів обласної, районних і місцевих влад. Під час проведення тренування практично відпрацьовано застосування сил та засобів для ліквідації надзвичайних ситуацій, пов'язаних з військовою агресією. Були залучені підрозділ ДСНС, Національної поліції, лікарень, екстреної швидкої медичної допомоги, підрозділів органів місцевого самоврядування та підприємств, що забезпечують діяльність міста. Всі дії відповідальних осіб контролювалися через відеозв'язок. За підсумками тренувань до дій Прилуцької міської територіальної громади зауважень не було. Протягом 2024 року відбулося 7 засідань міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій міської ради, що сприяло узгодженню дій між різними структурами та покращенню оперативної взаємодії. Також всі дані щодо об'єктів фонду захисних споруд цивільного захисту своєчасно вносилися і коригувалися в державній інформаційній системі облік і візуалізація фонду захисних споруд цивільного захисту. Це дозволило забезпечити прозорість інформації та ефективне планування подальших заходів.
Прилуцька міська рада дбає не лише про безпеку містян. Серед основних статей видатків – фінансування потреб підрозділів, котрі сьогодні на фронті захищають Україну. Кошти виділяють за двома міськими цільовими програмами. Це підтримка Прилуцької територіальної оборони, котра наразі працює на східному напрямку, та Збройних сил.
У 2024 році було підтримано міською радою програму міську цільову підтримка Збройних сил України до 4-25 роки. В рамках даної програми було виділено фінансування в розмірі 30 мільйонів гривень.
Коштом громади підтримали 14 військових частин. Їх керівництво зверталося до міської ради з листами-проханнями. Попередньо потреби були узгоджені з вищим керівництвом Сил оборони.
На ці кошти було військовими закуплено дрони, засоби РЕБ, наземні комплекси управління, технічні засоби, комплекси БПЛА, засоби спеціального призначення, автомобіль та виготовлення спецкузовів для транспортних засобів, ну, інші потреби військових частин. Для наших оборонців нашого міста була затверджена програма «Територіальна оборона міста Прилуки» на 22-24 роки. Для її реалізації було профінансовано заходів на суму понад 58 мільйонів гривень. Здійснено закупівлі широкого спектру обладнання, що включають елементи зв'язку, акумулятори, антени, кабелі, мобільні пристрої. Ми єдині в області, які закупили для наших військових в тому році, назву суму, 16 пікапів, а загалом ми закупили 21 транспортний засіб для наших оборонців. Було закуплено технічне забезпечення, це автошини, запчастини, генератори, системи дистанційного управління, засоби РЕБ, сучасні дрони і квадрокоптери для розвідки та пошуку. Закуплено обладнання для тепловізійного і нічного бачення. Хочу відзначити, що всі закупівлі здійснювалися міською радою, подякувати в першу чергу міському голові, подякувати нашому управлінню бухгалтерського обліку. Оперативно Кожен запит, який надходив від наших військових, його оперативно розглядався і здійснювалися всі закупівлі вчасно.
Міський голова Ольга Попенко відзначила продуктивну роботу профільного заступника та відповідальних за напрямком цивільного захисту. Дала доручення додатково обстежити укриття, що на обслуговуванні комунального підприємства «Прилуки Житлобуд». За результатами запланувати фінансування на покращення умов у сховищах.